Ми зараз знаходимося на найстарішому заводі в Україні і на одному з найстаріших у Європі. І от тут ми видобуваємо дуже давно, ну можна сказати, приблизно тисячу років. Говорять.
Тисячу років?
Так, бо тому що перша згадка є про сіль в Києво-Печерському патерику. Там автор писав, якщо зупинився до солі з галицьких перемишлянських земель, то не будь солі по всій Русі. Хоча офіційно взяти, взята дата тисяча триста дев'яностий рік, ну це знайдено в листі папи римського Боніфація дев'ятого.
Угу.
І цю дату взяли. А взагалі шахта працює із тисяча чотириста сімдесят третього року по сьогоднішній день.
Угу. Правильно розумію, да? Це ж е, б'є ключ, солона вода б'є з-під землі.
Тече під землею, тече під землею і попадає просто в нашу шахту.
Тече під землею.
Бо колись тут було море п'ятнадцять мільйонів років тому. Але тоді почалися тектонічні процеси горотворення, вода випаровувалася, а сіль кристалізувалася і осідала.
Ага.
Осідала глина, гіпс, формувалася суша. Але в надрах залишилися поклади галіту.
То Галичина це, це через
Це, це назва слово галіт. Бо в Галичині було двісті солевиварювальних заводів.
все нікого нема, лише Дрогобич залишився.
Лише Дрогобич залишився.